Ось до кар'єрне озеро. Подивитися, половити може рибу. І отут в степу вилетіла жайворонок. І тут от такі гніздечко, ось такі маленькі пташенята. Це жайворонки. А рідні поють, співають, літають. А вони такі маленькі. Ось. Отут двоє їх. Вдвох сидять, спрятались, сховалися. Сидять, притихли, не буду їм мішати. Хай живуть. Ростуть і літають. Ось я біля кар'єрного озера. Я тут більше двох років не був. І ось воно таке стало. Війна почалася. Я ще в дві тисячі чотирнадцятому році приходив, а після вже ні. Оце копанки угольні, вугільні були. І вже ось там, де отвали, дерева вже ростуть. Мабуть, через час тут буде ліс. Це гарно. Краще бачити ліс з дерев, чим валуни кам'яні. Ну, а озеро вже заросло. Ось воно заросло тросником. Оце. І ось так воно вже, не знаю, така. Та таке ж воно такого, таку глибину має. Не добавилось. Ну і не вбавилось хоч. Спека стоїть завжди тут. Ось. Якась, якийсь птах такий крикливий. Там діти, мабуть, ловлять рибу, да, вудки, де бачу. Ну, а тут та, так ось. Тут теж біля озера берега вже поросли цим тросником і деревами.
Ну, я теж там внизу. Ловлю, вудка моя. Рибу бере. Поки ще не клює. Щось там птиця така заклинила, я навіть не знаю. Приплити не можу її. Ось так. Ось так. Да. Давно не був я тут, заросло все. Мабуть, тут риби багато має бути. Не знаю. Все тут є. Все тут є для того, щоб була риба. Ну, ось такі головни. Тут вугілля всі копанці вибрали. І були тут родники. І з них вскрили ці, коли копали. І джерела, з цих джерел наповнилося це озеро. Гарна, гарний птах. Що за птах, я не знаю. Ну, співає гарно. Ось мій поплавок стоїть, як копаний. О, клює. Щось клює. Що там? Не знаю.
Ось тут ці отвали з копанок вугільних поросли кущами, деревами. Ось так. Ну, а валуни такі піщаники є. Ось. І дивлюсь туди на Бахмутську трасу, там вона. Ось там. Далече. І ось такі пейзажі. Дачні ділянки тут, дачі, юність, березка, оптик. А там я бачу вон трубу Алчевського металургічного комбінату. І ось будинки багатоповерхівки Стаханова, міста Стаханова. Ось так. Співають жайворонки. Гарно тут. А ще б гарніше, коли б не було війни. Було б тут ще гарніше.
Ось сиджу я тут на цьому камні, на цій цеглині піщаній. Я тут часто сиджу, коли з дачі повертаюсь. І дивлюсь на цей степ, на вугільні ці породні терикони, на Камишеваху, там, де ось зеленіє. По цій дерева зеленіють. А вже поля жовті, вигоріли. Ну, це нормально для степу. Дощів тут мало йде. Не знаю. Четвертий рік війни, де я сам тут, сім'я Петропавлівській Борщагівці. Та я там буваю. Не буваю, зимую там. Не знаю, коли закінчиться ця війна. І надовго мене хватить ще тут жити в окупації.